Всіх вітаю із магазина GOLDI. Це український бренд одягу. Я думаю, багато хто знає. В багатьох містах України є цей магазин. Тут представлена тільки жіноча і чоловіча колекція, дитячої немає. В деяких магазинах там в Києві чи в Рівному десь є, от у нас в Одесі немає. Буду показувати жіночу, жіночі новинки і чоловічі покажу. Дуже цікаво, гляньте, яка спідниця. Чому я її не побачила, проходила зараз. Класно, як зроблена. Спідниця і класний, який жакет. Гляньте, оброблений. Ну, дійсно цікаво виглядає, так, знаєте, незвично. Так, спідниця, почнемо з неї. Оця, що на манекені. Ой, вона класно дійсно зроблена, люблю таке. Так, оця спідниця коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень, є по розмір L. От у них буває таке від S, від ікс ес до L, а буває ікс ель. Тут ікс ель є ось оцей жакет жіночий, він коштує дві тисячі, він в шоколадному кольорі. І ось так, як мереживом зроблений рукав, що додає таку цікавинку, родзинку. Тут штани білі сімсот дев'яносто дев'ять, є по розмір ікс ель від ікс ес. От такі звичайні, вони їх роблять дуже довгі, я зразу вам кажу. Всі штани у них довгі, мені здається, ну рідко кому підходять, треба підрізати. Навіщо вони таку довжину роблять? Ось такі вони, це мені здається, як натуральні. Я те, що буду приміряти, обов'язково вам буду казати склад, бо тут довго шукати. Ну, якщо я буду зараз все це е, дивитись. Ну, такі от сукні коротенькі, вони їх так часто шиють. Ну, це на, на любителя, скажімо так. Від есочки до елічки і тисяча шістсот коштує, написано, краща ціна. Є ось такі легенькі штани, оце мені більш подобається. Такі вони, як в молочному кольорі, легенькі жаті штани. Так, це як новинка у них іде. Хочу так показати, як це виглядає. Маленькі якісь взяла. До ікс ель розміра йдуть від М. Ні, від ікс ес. Ага, ось так. Ось так це все виглядає. Ну, просто ось такі штани на резинці жаті. Коштують шістсот гривень. Тут ціни дорожчі, ніж в Сінсей. Є тканини натуральні, але є також і ненатуральні, хочу вам сказати. От топи верх, ой, такий же є жакет в чорному кольорі з цим мереживом, коштує дві тисячі. Ну, от сукня в такому знову молочно-красивому кольорі. Ой, під низом так окремо йде ця підкладка, вона як двойна виходить. Тут розміри, бачите, як ем ель, ікс ес ес, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це у них такий логотип магазину. Ну, так вони вдягли манекена, така сукня цікава.
Є в бордо, і покажу, там є щось таке молочне чи біжеве. Дуже цікавий цей жакет кімоно на цих зав'язках. Ну, зараз вже це менш актуально, але класно, дуже довгий пояс, так можна закрутити його аж на два рази. Ось такий жакет коштує дві тисячі, йде по розмір L. І ось оця сукня, як на манекені, вона ззаду так красиво зроблена, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень по розмір М. Також із нової колекції ось оця сукня, красивий виглядає цей колір, та як червона на ній вдягнута, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тільки в такому бежевому. Далі ще є такі штани, тільки вони шістсот гривень по ікс ель, більш такий, як бежевий колір, не молочний, от нічого такі жаті. Тут у нас о, та коротенька сукня, на ній вона вдягнута, як в'язана. Ось така сукня коштує також дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на, на цій мане-, на оцій, на оцій манекені вдягнута. У них ще є окуляри, зараз подивлюсь. На касі, гляньте, ще з цепочкою. А, ще ця сукня в білому кольорі. А, у них з'явилися ланцюжки, прикраси, ланцюжок також. Ну, може, це так, просто для манекенів. Зараз запитаю. Тут іще штани, ось оці ж. Ні, тут уже зав'я-, затягуються. Ці мені більше, до речі, подобаються. Вони затягуються більш темного кольору. Так, GOLDI. GOLDI ікс ель шістсот гривень. Від M, від ікс ес до ікс ель ідуть. Так виглядають, дивіться. Також дуже довгі. Класна, класний цей ланцюжок. Ще біла є така сукня, як червона на манекені, а я зразу і не помітила, обходила тут і чорна, чотири кольори такої сукні. І тут у нас укорочена сорочка біла, от нічого так зроблена, з написом вісімсот дев'яносто дев'ять гривень по розмір L. Футболочка у них сто відсотків котону, така біла футболка чотириста сорок дев'ять гривень. Або така в смужку маєчка, подвійна, мені подобається, буде гарно тримати. Тут дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять, начебто там полієстер. Так, да, дев'яносто п'ять котон. Угу, і, і ще п'я-, бавовна. І спа-, спандекс п'ять відсотків. Ось такі коштують по сто дев'яносто дев'ять. Вони є в різних кольорах по всьому залу. Ця двісті дев'яносто дев'ять. Я дивилась рожеву. Вона сто дев'яносто дев'ять. Далі футболочка з нової колекції п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще манекен також в окулярах. І гляньте, яка прикраса чудова. Зараз дізнаюсь, скільки коштує. Тризуб, але такий подвійний ланцюжок. Маєчка оця мені також сподобалась. Ну, штани такі, як вони зазвичай шиють, тільки на ній широкі, а тут завужені донизу. Зараз глянемо, скільки коштують. сімсот дев'яносто дев'ять. Є шорти такого плану, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, тоненькі, не утеплені, отак от з-, з-, всередині зроблені. А де ця майка? А, бачу, ось так більш в темних кольорах, ось така майка, як на манекені. Так, така коштує двісті сорок дев'ять по розмір L, а це ось на ній така, як більш біленька вдягнута.
Коштує також двісті сорок дев'ять по розмір L. І бріджі є. Бріджі коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ой, така прикольна, оця коротенька на змійці, така полегшена, не утеплена. Як кофта спортивна, подобається мені, що тут напис іде. Ну, симпатично виглядає, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень з капюшоном. І знову тут шорти висять. В них багато, ну, речей в цьому кольорі, такому як вишня п'яна, <laughs> триста дев'яносто дев'ять гривень. До розміру ікс ель іде футболочка. О, ці класні штани, гляньте, вони не утеплені, такі як, о, я не знаю, навіть така тканина, от показую вам. Мені подобається ще з цими смужками. Так, ось такі штани коштують вісімсот дев'яносто дев'ять, ідуть до розміра ікс ель. Ну, так цікаво виглядають. Розпродаж. Ну, розпродажа у них багато, але це в основному такі не се-, ну, не на, не на літо, але ось така літня, наприклад, іде спідниця двісті дев'яносто дев'ять гривень, дуже маленьких розмірів. Там далі оце такі більш утеплені речі, бачите, багато-багато всього на розпродажі. Чи й не утеплені оці білі штани, це ж не теплі. Ні, такі тонкі прям за триста дев'яносто дев'ять гривень, нормально, по розмір L, замість шістсот. Оце вже на знижки такі штани. Ага, ось така ще тканина. Не знаю, як її назвати. От така вона як марля, чи як сказати, не знаю. п'ятсот дев'яносто дев'ять замість сімсот дев'яносто дев'ять. Оці є по ікс ель розмір. Ось такого плана. Сподіваюсь, так видно. Якось тут таке світло, що воно, ну, засвічує. п'ятсот дев'яносто дев'ять, знову ж таки, штани. Ну, це вже такі більш утеплені, мені здається, ось такі сірі, це все на знижках. Тут висить от чорні також є на знижці. Ось оці, як, не знаю, як рушник, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така тканина, вона трішки на жату схожа. Зналась у дівчат, прикрас у них немає. Це так, вони просто прикрашають цих манекенів. Корпоративні прикраси, це називається. Сукня знову на знижці замість сім-, шістсот триста дев'яносто дев'ять по розмір L. В м'ятному такому світлому кольорі. Знову таки сукня на знижці, це стічка, так розумію, зі знижкою. тисячу гривень замість тисячі триста по розмір L іде. Тут коротенька сукня також на знижці сто дев'яносто дев'ять гривень по розмір L замість вісімсот. Ой, шорти є ось такі цікаві, коротенькі, мабуть, утеплені. Ну, не зовсім утеплені, двісті дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот. Є сірі, розмірів мало, я так розумію, є такі бежеві. Бежеві ось такі коштують також двісті дев'яносто дев'ять. І ось такі сукні в смужку за триста дев'яносто дев'ять гривень по розмір L.
Так, показую, скільки тут розпродажу. Блакитна така звичайна сукня. Такого, знаєте, не яскравого кольору, нічого, так виглядає приємно. До Ельки розмір вісімсот гривень. Цікава ось футболочка, бачу, ззаду в неї малюнок. Ось такий мушлі тут. І ось попереду. Ну, гарна, футболка гарна. Написано триста дев'яносто дев'ять, футболка коштує чотириста дев'яносто дев'ять. Також є ось сукня за сімсот дев'яносто дев'ять гривень в рожевому кольорі. Такі ще футболки. Ну, така, ой, дуже гарний колір. Ой, такий красивий колір. І мені подобається цей рукавчик, знаєте, отак зроблений. Е, сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. І такий трішки фіолетово-бусковий і сірий. Ну, красиво. Така ще пишна сукня, ой, спідниця є, гляньте, як цікаво зроблена. Ось така спідниця коштує, е, тисячу шістсот від ікс ес до L. Маєчки такі звичайні. Коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. Штани також рожеві є, дуже багато тут такого ніжно-рожевого. І он така прикольна футболочка з оцим, ну, як келихом від Мартіні. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ззаду малюнка немає. І отакі ще майки обрізана внизу. І зверху як закрита триста дев'яносто дев'ять гривень. І є також рожева. Нічого, так симпатично ви-, виглядає. І також рожеві є штани. Я вирішила приміряти цей жакет. Він іде як кімоно, коштує аж дві тисячі. Ну, так просто цікавим мені здався. <laughs> Вирішила його накинути зверху. Маєчка класна. Тут дев'яносто п'ять відсотків котон, дуже кайфова маєчка, вона така двойна і коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Штани мені не сподобались. По-перше, довжина, це розмір М. Ну, навіщо робити таку довжину? Я не знаю таких, багато <laughs> таких людей, такого. У мене метр сімдесят зріст. Це їх треба підрізати, підшивати. Вони коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Штани дев'яносто п'ять полієстер, п'ять нейлон тканина. Ну, от вони так по кольору класні, тут резиночка ця, і начебто мене навіть як худять, <laughs> мені так здається. Сіли нормально, я маю на увазі. Ну, тільки ось з довжиною треба підрізати. А тут дев'яносто п'ять відсотків котон, дуже файний цей топ, він вообще зручний і так тримає, знаєте, як без бюстгальтера, так його вдягати вообще класно. <laughs> Сукня в романтичному стилі, в горошок, ну класно зроблено, тут нічого не, не придраться. Е, широкі ці лямочки, дуже зручна, на мені розмір М, от все як треба сіло, розріз.
Тут вона як на по талії, гудзики йдуть, і ззаду вона так за, ну, красиві вірьовочки, ззаду не можу показати. Мені подобається, що вільний крій, гарно все сіло. Я навіть оцю змійку збоку не розстібала, там резинка ззаду йде, і вона тянеться, красиво зроблена по грудям, двійна тут тканина. Віскоза сто відсотків, вона зараз коштує тисячу гривень, коштувала тисячу триста, це по акції. Ось така сукня. Приємна. Ну, вона якось виглядає, ця тканина нормальна, хоч вона і не натуральна. Там дуже донизу, ось оця, ці вірьовочки, аж гляньте, де закінчується. <laughs> Сподіваюсь, що видно трішки. Ну, от кімоно з цією сукнею краще виглядає, до речі, воно там так у них вже і поєднується. Тут такий довгий-довгий ремінець. Сукня, ну так нічого, а вона дуже обтисла, хоч це і мій розмір, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Показую, як це все виглядає. Ну, отак, отак, що живіт мій підкреслює. <laughs> Вона така, як в'язана, тут розріз збоку. Поліестер, ненатуральна тканина, така дуже низенька тут, як мені здається. Ну, на смак, може, може, якби не червону, треба було брати бежеву, чи то пісочну, вона б краще на мене сіла, мені здається, по кольору. Тут невеликий відділ чоловічого одягу, так швиденько покажу. Є просто білі футболки. Ось така біла, вона йде без нічого, без всяких написів, з двох сторін біленька, коштує триста сорок дев'ять гривень від розміра S до розміра два ікс ель. Далі не утеплені ось такі сірі штани, просто от, як показати вам всередині. Такі штани йдуть за вісімсот гривень до розміра два ікс ель від S. Також є така, як блакитно-сіра футболочка однотонна, коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Є шорти, просто такі сірі шорти, також не утеплені, на зав'язках, коштують шістсот дев'яносто дев'ять по розмір два ікс ель. Білі такі всі однотонні, ще є однотонна чорна футболка триста дев'яносто дев'ять гривень. О, ну ці от шорти, приємний такий колір у них, більш тоненькі, сімсот сорок дев'ять до розміру два ікс ель. І так зверху вони зроблені не просто як резинка, ну більш так виглядають естетично. Також з тризубом є футболочка, така футболка. Котон написано, органічний котон, бавовна, коштує, так, ні, треба діставати, думала, десь буде. Коштує триста дев'яносто дев'ять гривень до розміру три ікс ель. Ось оця саме з тризубом є три ікс ель. А оті шорти сіренькі поруч два ікс ель. Не знаю, сказала я чи ні, ось оці є також два ікс ель. Такі ще штани сірі, ще тонші, здається мені, чим ті, так. Коштують сімсот дев'яносто дев'ять до розміру два ікс ель, футболка однотонна. Ну тут як лейбочка внизу так нашита. GOLDI. Знову органічний котон, написано чотириста сорок дев'ять гривень до розміру два ікс ель. Футболки всі майже однотонні, от є з тризубами, ну ця ось темна до два ікс ель іде триста дев'яносто дев'ять гривень. Знову шорти, але подовжені такі. Ось так зроблені на цих резиночках. По розмір два ікс ель коштують сімсот сорок дев'ять гривень. Ну так, щоб сказати, як щось, от воно таке все як базове, однотонні, ну ви бачите, моделі всі однотонні. <laughs> Я футболку, для- ну от тут є трішки з написом, ось така футболочка. От вона коштує чотириста дев'яносто дев'ять, по два ікс ель іде. Знову з тризубом, але в темному кольорі. Знову однотонна, але в такому сіренькому за триста дев'яносто дев'ять гривень. І знову шорти сірі. Чоловічі сімсот сорок дев'ять гривень. Ось така ще є колір, не знаю, такий сірий. І це вже далі йде жіночі, зараз оце чоловічі ще штани. Приємні, до речі, на дотик, чорні. Просто чорні за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Оцей весь відділ чоловічого. Ну, так хлопець вдягнутий, нічого, такий красивий колір у цієї футболочки, бачите, з тризубом. І от штани, вони внизу в нього, а оці штани, вони на, ну, внизу на, як не на резинках, а так просто трішки затягнуті. Ось оці, у цього хлопця гарні дуже шорти по кольору, мені подобається. Футболка триста сорок дев'ять. Футболка, що на манекені з тризубом по три ікс ель за триста дев'яносто дев'ять гривень. І шорти, ну, вони всі, мабуть, в одну ціну, просто різних кольорів. Ось такі шорти коштують шістсот дев'яносто дев'ять гривень. На цьому я свій огляд з магазину GOLDI буду закінчувати. В основному у них таке все як, ну, більш, не знаю, як до спортивного сказати. Футболочки отакі по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сукні є оці в рожевих, в білих, в жовтих кольорах по сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. В якому саме магазині GOLDI я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Пока.